Першому поверсі, на другому поверсі.
Так давайте в Київ організовуємо, поїдемо в Київ на Майдан.
Взагалі без питань.
То давайте заправляйте автобуси на барикади в Київ.
Взагалі без питань. Без питань, без питань.
Так а що, заблудилися з маршруту
Так а нащо сюди їхати?
А чому заблудилися?
збилися чи що? Не знаєте, де Київ?
А що я в Києві 3 неділі простояв, і що?
То їдьте далі туди, не треба тут
Прекрасно. Є автобус,
Не треба, і
каламутити воду.
заправляйте.
поїдемо туди.
Ну то їдьте туди, тут не потрібно.
Шановний.
Де ти був в Києві? Я те щось ніколи там не бачив в Києві. Є порядок, тут люди несуть порядок, відповідальність.
А де ти за А хто? Не людина чи що? Тут всі люди.
Ти провокатор, ти провокатор.
Хто провокатор? А хто ти скаже, що провокатор?
Провокатор і ще проблема в тебе з очима. І з наркозалежністю, напевно.
Я думаю, що в тебе проблема з очима.
В мене ні. В мене ні, в мене все нормально.
Я сюди приїхав провірити, чи люди працюють.
Це загальна думка людей.
Далі.
Так, працюють. Ти хто такий, що ти приїхав перевіряти?
Працюють.
Ти провіряючий, ти якийсь провіряючий.
Я від громади. Я є громада.
Хто тебе уповноважив?
Так само підтримати тих самих людей, що тут є.
Наркоману заплатили гроші, щоб влаштовувати провокації в місті Львові.
Шановний, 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 я розмовляю.
По ньому по зовнішньому вигляду прекрасно видно.
Про це. Люди неадекватні, знаходяться під якимись психотропними препаратами, невідомими нам, і не хочуть говорити взагалі внятно. Їх палить, їх сушить, і вони п'ють воду, розумієте? Хотіли зайняти облдержадміністрацію, кричали, що вони тут всі такі умні.